Окей, Монца нас чекає. Ти маєш досвід е, їзди на цій трасі. Розкажи от твої враження про, про Монцу, як тобі подобається Монца, що треба мати в Монці пілоту для того, щоб бути швидким, щоб перемагати.
Так, Монца – це мій найулюблений трек. Я, я навіть зараз вже п'ять років живу в Монці, тому так, це мій улюблений трек. Дуже багато прямих, дуже багато зон гальмування. Тому так, в Формулі чотири було най, найважливіше дуже ефективно гальмувати. Та так, тому я там був швидким. Мені подобається цей трек, а в Формулі один, е, якщо є багато швидкості не на прямих, то там команда буде дуже швидка. Тому побачимо. У Вільямс в цьому сезоні була дуже швидка, дуже сильна швидкість на прямих. Тому ми можемо побачимо там якийсь результат навіть в топ п'ять.